Ну все, дивіться. Це 100 гривень. Усі ці монети — це 100 гривень. І ось о, 100 гривень. Але це купюра. Вона легка. А тут усі монети, вони металеві і вони важкі. Все. На що таке взагалі зробили? І якщо так подумати, вони взяли зразок з російського рубля. Я вважаю, що це погана ідея косити під рашку. В них є 10 рублів, у нас 10 гривень. В них є 5 рублів, у нас 5 гривень. Ось так. 2 гривні, 2 рубля, 1 рубль, 1 гривня. Навіщо? Якщо набагато зручніше просто-напросто друкувати ось такі купюри відразу. Ну що ж, будемо чекати, коли цю ситуацію вирішать. Бо це не дуже приємно.